Розвиток техніки у середньовіччі. Середньовічна Західна Європа мала бідне технічне оснащення. У період із п'ятого до чотирнадцятого століття винахідництво проявлялося слабо. До тринадцятого століття не було жодної книги про технічні винаходи та вдосконалення. Основною енергією для приведення в дію пристроїв була мускульна сила людини і тварини. Однак середні віки залишили нам декілька суттєвих удосконалень уже відомих пристроїв і нових винаходів. Так було вдосконалені підйомні крани, винайдено домкрат. Найвагомішим стало винайдення верхньобійного колеса, яке використовувало енергію води для надання руху механізмам. Порівняно з іншими видами колес, воно максимально використовувало енергію падаючої води, і його можна було встановлювати навіть на рівнинній місцевості, де річка текла повільно. Важливим стало винайдення хомута, нової системи упряжі для коня, що давало змогу здійснювати довготривалу оранку. Суть винаходу полягала в тому, що хомут дозволив перенести головне навантаження коня на шию, де найбільше розвинені та найвитриваліші м'язи. Кінь замінив волів під час обробітку землі. Це сприяло прискоренню внутрішньої колонізації Європи. У добу середньовіччя було винайдено механічний годинник. Уперше про нього згадується у візантійських джерелах. Деякі історики приписують цей винахід Пацифікусу з Верони, початок дев'ятого століття, інші – ченцю Герберту, який згодом став папою римським. У дев'ятсот дев'яносто шостому році останній створив вежовий годинник міста Магдебург. Також в середні віки були винайдені скляне дзеркало, тринадцяте століття Італія, папір, друге століття Китай, дванадцяте століття Іспанія, ножиці, десяте століття Центральна Європа та окуляри, тринадцяте століття Італія. Проте найреволюційнішим винаходом середньовіччя став друкарський верстат п'ятнадцятого століття. У середні віки книги були рідкістю. Це пояснювалося тим, що кожна книга становила оригінальний рукописний твір.
А грамотних людей було мало. Книги писали на спеціально обробленій телячій або овечій шкурі, пергаменті. Такими книгами можна було користуватися тривалий час. Вони були красивими, але коштували дуже дорого. Не менш коштовною була й обкладинка. Крім того, книги прикрашали малюнками, книжковими мініатюрами. Тому особливо цінні екземпляри тримали в монастирських бібліотеках під суворим наглядом. Зростання кількості грамотних людей, поширення паперу збільшило попит на книги та зробило їх дешевшими. З'явилися майстерні з масового переписування книг. У чотирнадцятому-п'ятнадцятому столітті цікавість до писаного тексту значно зросла, особливо до Слова Божого. На початку п'ятнадцятого століття в Європі з'явилися перші книги, виготовлені за допомогою відбитків текстів, вирізаних на дощечках. Проте такий спосіб був трудомістким і не задовольняв потреб часу. До того ж переписувачі працювали швидше, ніж виготовлявся макет такої друкованої книги. Близько тисяча чотириста сорок п'ятого року німецький ремісник Йоганн Гутенберг винайшов спосіб книгодрукування. Із металевих кубиків з опуклими дзеркальними відбитками букв у спеціальних рамках набирався текст сторінки, яку потім друкували за допомогою пресу. Цей винахід докорінно змінив систему передачі інформації. Усну форму змінило друковане слово. Новини люди почали дізнаватися з газет. Учені винайшли термометр і барометр, телескоп і мікроскоп. Було створено вчення про обертання планет навколо Сонця. Саме із середніх віків люди користуються порцеляновим посудом, дзеркалами, виделками, милом, окулярами, ґудзиками, механічними годинниками.